Олександр Сухомлин, експерт економічного дискусійного клубу, колишній заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України, є гостем нашої студії сьогодні. Боротьба з економічною кризою по-українськи, чого чекати киянам далі, так звучить тема сьогоднішня. Вітаю вас, пане Олександре.
Дякую, добрий день.
Ну що ж, як в Україні відбуваються сьогодні економічні реформи і коли суспільство відчує справжній їх результат? А то проводяться, проводяться, і дуже часто ми просто, кияни, нічого не відчуваємо, тільки негативні зрушення.
Дякую. Знаєте, <laughs> трохи дивно казати про економічні реформи. Я сам експерт, я не знаю, що це таке, от, економічні реформи. Ми ж всі українці, у нас дуже добрий український вислів, поки не помацаю, не повірю. Тому, <laughs> ви знаєте, економічні реформи – це більшість наших людей абсолютно конкретизовані, конкретні люди. Вони хочуть побачити, зробили А, наступило Б. Зробили, отримали, зробили, отримали. Тобто, я ще раз хочу сказати, мені здається, більше балачок про економічні реформи, ніж дієвих економічних реформ на сьогодні.
А зараз, скажіть, от простіше в наш час відкрити бізнес, ніж, скажімо, кілька місяців тому.
Відкритий бізнес. Ну, я вам хочу сказати, я в житті тільки рік попрацював, там, чи більше трохи року, там, два рази попрацював заступником міністра економіки, а так я сам бізнесмен і відкривав бізнеси, і відкриваю тисячі людей.
Започаткувати власну справу для багатьох це Так.
Я можу сказати наступне. Ви знаєте, відкриття якого бізнесу? От мій один з моїх менеджерів захотів з лісовим господарством відкрити бізнес. Знайшов райцентр, поставити завод, взяти там банку інвестицій, зробити пару мільйонів доларів, відкрити завод. Все добре. Нема там чи 100 мегабайт електроенергії, нічого. Тобто поставити завод нема можливості. Він не започаткував цей бізнес, я думаю, що він зберіг свої гроші. Окрім цього.
Ну, якщо подивитися на сьогоднішню ситуацію, так, от економічну в країні, то ким держава сьогодні, от, з ким, я б сказала, більше працює, кому вона більше от сприяє? Великому бізнесу чи все ж таки малому бізнесу? Як ви гадаєте?
Зрозумійте, ми якось зустрічалися, я казав, за відсутності правил виграє найсильніший. Виграє найсильніший. Якщо немає чітких правил, чи ми ці правила розмиваємо, змиваємо, обмежуємо, виграє обов'язково найсильніший. Ну, тих, кого ми не звикли назвати там олігархами чи все решта. Виграє, а я б сказав би ще більше, і для всіх я звертаюся, виграє розумніший. Криза – це надзвичайно велика можливість для саморозвитку і для реалізації того, що ви самі задумали. Ну, більшість того, що хтось досяг,
А чому навпаки думають, що криза – це зовсім уже погано, всі втрачені можливості, варто залишати цю країну?
ну, я. <laughs> Варто залишати. Я хочу сказати, найбільш активні, якщо не можуть, я звертаюся до активних людей. Звичайно, криза надзвичайно погана для пенсіонерів, інвалідів, тих соціально незахищених верств населення. Але для активних це набагато багато можливостей. Хтось думає, що, як знаєте, як то російська пословиця, Рубль, заробити десь довгий рубль десь далеко. Це нагадує радянський анекдот, як мати писала сину, що там на півночі гроші лопатою гребуть. Він каже, все добре, тільки я лопату забув. Зрозумійте, найбільше краще робити бізнес там, де живеш, там, де все знаєш. Це моя порада тим, хто збирається їхати, але багато дуже виїжджає, зрозуміло.
Ну і питання, звичайно, яке цікавило і цікавить надалі. Прошу.
Може, да, я б доповнив би ще.
Так, звичайно, прошу.
Найуспішніша країна, яка в бізнесовому плані, ми на неї всі рівняємося, Америка. Чого вона відбулася як сама успішна країна? Вона країна іммігрантів, тобто найбільш активні уїжджали не тільки там з України, з Європи, з усього світу уїжджали в Америку і реалізовувалися. Вони не сподівалися в Америці на підтримку, що їх хтось підтримує, там уряд і все. Було багато можливостей для розвитку. І кажуть, що в нормальній країні 2-3% людей здатні займатися бізнесом чи реалізовувати. В нашій країні після 70 років відсутності ринку це 0,5%, а в Америці набагато більше. Вона є успішною країною. Тому це ще один приклад того, що Україна може буде стати і успішною, її роблять люди самі.
От згідно досліджень соціологічних, які проводилися не так уже давно, однієї з медіагруп, сьогодні в киян, загалом українців, нормальне ставлення до корупції. Якщо от нормальне ставлення до корупції, то виходить, що це немає практично запиту на справжні реформи. Якщо немає на запиту на справжні реформи проведення, я маю на увазі перспективних реформ, то як тоді взагалі їх проводити можна? Ми ж весь час говоримо про реформи, правильно?
Нормальне ставлення. Ми весь час кажемо про реформи.
Іначе весь час їх проводимо.
Розумієте, запит на реформи є в усьому суспільстві. Запит на реформи, я би не сказав, і в нормальних бізнесменів. Якщо взяти людину, яка чимось займається, якоюсь справою, хай вона працює на заводі, чи вона має там якусь ятку і торгує якимось товаром, але якби вона це робила там, то її бізнес би коштував дорожче, її б заробітна платня була більша. Тому люди, це не тільки люди, це всі верстви населення зацікавлені в реформах. Інша справа, чи здатні робити ці реформи тих, кому доручають. Тому що, як люба справа, це високопрофесійна справа, щоб зробити реальні дійсні реформи. Реальні дійсні. Не можна бути непрофесіоналом сьогодні, займатися там одним, а завтра робити реформи чи ще якось. Якщо людина збирається робити реформи, спитайте їй прості речі. Що вона в своєму житті збудувала? Хоч якийсь курник, хоч якусь ятку вона поставила власне особисто, хоч якесь дерево вона посадила, чи хату збудувала. Подивіться на її хату, як вона її збудувала хату. І тоді зробіть висновок, зможе вона зробити реформи, чи не зможе.
Професійна. Реформа – це надзвичайно високопрофесійна. Я знайомий, не те, що знайомий, наш економічний дискусійний клуб об'єднує і академіків, і всіх решта. Ви розумієте, є розуміння і знання, як що робити. Є розуміння. Но
От такі результати маємо.
мало чують, напевно, висококласних професіоналів. Я їх надзвичайно поважаю. Що робити? Як?
Або ж не допускають їх.
Ну, сьогодні, скажімо, загальний тренд, так, загальний напрямок розвитку ситуації, що от візьмемо молодих, і вони все побудують, і збудують, і все нове. Знаєте, ми вже це проходили, як то співали раніше, до основання, а затем, да? <laughs> От. Це можливо і так. Я хочу сказати, навіть такий кровожерливий диктатор, як Сталін, економіку будував в тому, що брав царських спеціалістів, і вони будували економіку. Тобто, да, ходили при них там в кожаних тужурках тим, з наганами, <laughs> це поряд комісари, но будували це. Потім їх, звісно, по всіх порозстріляли, но збудували ту економіку Радянського Союзу, яка винесла і світову війну, і все решта, то спеціалісти, професіонали. В любій справі потрібні професіонали, в першу чергу. Він може бути молодим, може бути старим, він повинен бути професійним, професіоналом.
Питання, яке турбувало і надалі турбує сьогодні громадськість, це курс долара. Навесні говорили, що до осені ситуація буде погіршуватися, мовляв, купуйте, якщо ви маєте можливість, все необхідне зараз, тому що восени буде зовсім все погано. Тобто чим далі, чим гірше. Ну ось уже не за горами осінь, і з чого ж нам чекати?
<laughs> З чого чекати? Ну, ми зустрічалися вам кілька місяців назад. Я казав, що передумов для того, щоб долар сильно стрибав, немає. От тут мені...
Ви тоді, пам'ятаєте, як я говорила, а інші експерти, які в нас побували в студії, говорили навпаки, мовляв, буде все погано, давайте готуйтеся.
Ну, <laughs> давайте будемо казати так.
От ми пережили літо, щось змінилося, пережили, так, щось змінилося.
От. Пережили літо, напевно, я радий тим, не завжди вдається чітко спрогнозувати. Ну, от, те, що сказав, передумов немає, долар приблизно на місці. Трошки сьогодні є загальний такий світовий тренд, це, скажімо, слабшають валюти по відношенню до американського долара, слабшають всі валюти, не тільки українська гривня, можливо, цей трошки тренд є. Я сказав, що на курс валюти на сьогоднішній день ми досягли, є три речі, які впливають на курс валюти. Це наш торгівельний баланс. На сьогодні він більш-менш пристойний, нормальний. Да. Скоротився експорт, але дуже сильно скоротився імпорт завдяки стрибку. Друга річ – це політика Національного банку.
Тому що я глибоко впевнений, те, що відбулося, в першу чергу підстави цього, це політика Національного банку минулого року, який видавав рефінансування, необмежене рефінансування банкам. І третє – це спекулятивні настрої населення. Сьогодні все трошки заспокоїлося, спекулятивних настроїв. Ну, не населення. Населення, в принципі, якщо взяти статистику, я колись подивився, в 50 разів менше купила валюти, ніж банки. Так що, <laughs> скажімо, це невеликі, більш спекулятивні настрої в банкірів. Вони більше всього завжди бояться і ховаються, завжди активи ховають в долар. Це їхня природа така. Всіх банкірів, не тільки українських, я вибачаю, щоб не думали, що це наш. А от спекулятивних зараз настроїв таких немає, тому я думаю, впевнений, а переговори з кредиторами йдуть більш-менш успішно, більш-менш важко, але більш-менш успішно з кредиторами України. Тому, я думаю, наша площадка і ті прогнози Міжнародного валютного фонду, де передбачається на найближчі кілька років невеликий цей, якщо виконаються ці три умови, що ми не будемо розхитувати цю лодку, то вони будуть. Але у нас є проблеми системного характеру, ми раз на 3-4 роки переживаємо обвал. Це проблеми системного економічного характеру. Системного, я ще раз підкреслюю. От в цьому напрямку, знову ж таки, нічого не робиться. Кожен раз ми переживаємо цей цикл і нічого не робиться, щоб через 3-4 роки ми знову не пережили цей обвал.
Оперуванням якими механізмами сьогодні не вистачає для того, щоб ми вийшли на сам кінець нарешті з цієї кризи?
За цієї кризи вийти можуть тільки люди. Вийти можуть тільки люди, тільки наша активність. Від держави потрібно, і це не теорія, апробована практикою.
Тобто не сподіватися на...
Ні, теорія апробована практикою Кейнса. Державні повинні бути інвестиції. Державні інвестиції, керована інфляція і так далі. Тобто є набір стандартних предметів, яким користуються всі, всі країни. Кажуть, нема грошей. Абсолютно невірно, гроші є в державі. Гроші є в державі тільки на підтримку. Дійсно цього не використовується. Це більшість країн виходили з кризи саме таким чином. В нас не заплановано в бюджеті практично нічого на підтримку. Всі повинні виживати самостійно. І це є принципово те, що не дає нам виход, не дає
Дивіться, ми говорили з вами, молоді можуть якимось чином вижити, активні, ми говорили про цей бізнес. А от пенсіонери, люди з обмеженими можливостями, от така вже когорта. От що таким ж робити? Як їм бути активними? На кого їм сподіватися? Держава має про них де-факто подбати, а де юре ніхто не дбає.
держава. Знаєте, місяць назад пішов з життя мій батько на 87-му році.
Останній день свого життя він провів за кермом машини, їздив по справах. Бджоли, будівництво якесь. А ввечері прийшов додому і помер. Так сталося. І честь він багато чого рис моєму характеру надав батько. Я згадую його і дякую всім, що прослухали. Коли він вийшов на пенсію і ліг, в нього почалися всі болячки. Навіть пенсіонерам, навіть людьми з обмеженими можливостями. Я раджу, знайдіть ту справу, якою ви займаєтеся, город, все, знайдіть справу. А держава, ну, повинна, ми не кажемо дбати, підтримувати це можна. Підтримувати це можна. Можливо, в наш час ми трошки змістили вже вік, все ж таки в 55 років вихід на пенсію, чи 60, ну, вся Європа йде, чи весь світ йде в тому, що вже 67 років. Ми трошки змістили активний спосіб життя, ми трошки змістили. Можливо, все ж таки треба прийняти суспільству це. Ми не можемо давати пенсію вже з 2 років, чи там з 10 років, чи з 50 років. Ну не може держава цього давати. Треба до цього бути готовим. І людям, і суспільству, і всьому. Я думаю, ключовий вихід, ключова пенсіонна реформа в цьому напрямку. Може, пенсії повинні бути достойні, але їх не повинно бути стільки багато. Бо даєш всім і даєш нічого. А людина, яка отримує злиденну пенсію, вона не може купити собі ні ліки, нічим, ми цим робимо ще гірше. Ще гірше.
Дякую вам за вашу думку. Будемо сподіватися лише кращого. Олександр Сухомлин.
Дякую всім. Я оптиміст, я думаю, я впевнений, що все буде добре. Дякую.
Мусимо бути оптимістами усі. Олександр Сухомлин, експерт економічного дискусійного клубу, колишній заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України, був гостем нашої студії сьогодні. Дякую всім за увагу. На все добре. Почуємось.